Є хороша історія або є результат. Це і є через дію знання плюс дія, це і дорівнює цей розвиток. Результат, я шукаю спосіб, як зробити. Хороша історія – це пояснення про відсутність результату. В той момент, коли ви щось декларуєте, коли ви щось ставите перед собою, так, якусь оцю ціль, задачу, ви починаєте знання, так, впроваджувати в своє життя. Так, ми всі забуваємо, так, ми буває такий день, що втомлюємося, буваємо, ай, завтра дороблю, так, в такому форматі. Перше, мають бути нагадування. І в марафоні двадцять один день ми це робимо. Це будуть невеличкі стікери, це будуть підказки на кожен день, які ми використовуємо. Це те, що повертає нас на наш такий от шлях, який ми починаємо протоптувати заново. І ці інструменти ми собі ставимо на витягнуту руку. Ну, наприклад, там хтось у нас планував пити більше води, так? І е, знову ж ти тим забуваєш, злітаєш. Но коли є підказки, там, поставити воду, щоб завжди була у вас пляшечка біля ліжка, поставити біля робочого стола, поставити на кухні, тобто, де ви більше перебуваєте часу, кинути в сумочку, подбати про себе, так? Щоб це було як нагадування кожен момент. Чи стікери, як у мене, ти там оп, стікер попав тобі і якийсь вислів, який я собі записую, і він мене повертає до, до себе. Тобто повертає мене до тієї дії, яку я б мала зробити. Є хороша історія або є результат. Результат, я шукаю спосіб, як зробити. Хороша історія – це пояснення про відсутність результату. Так ми живемо. Більшість людей живуть в тому, в хороших історіях. Пояснення, а чому не вийшло, а чому не виходить, а чому я б не змогла.
Дякую.
Слухайте, ми реально можемо все. Просто навчитися відрізняти, де ми в хороших історіях, а де ми працюємо на результат. Чи можете ви кожен день близьким говорити приємні компліменти, теплі слова?
Звичайно.
Дивіться, це інструмент, це знання. Ми ж знаємо, що якщо звертати увагу на хороше, хороше росте. Це знання? Знання. Можемо знати? Знати. Но кожен день впихувати рідним і близьким, що вони не так зробили, а як е, треба зробити краще. Як задовбали, що вони там заходять з болотом додому чи не миють за собою посуду.
Ну, знаємо, що гарно говорити хороші слова? Знаємо. Але як ми живемо? Як живемо. Ну, якщо ми знаємо, і на сьогоднішній день у вас є така ціль покращити стосунки з близькими людьми, то після зустрічі у вас є завдання оцей інструмент впровадити в своє життя сьогодні, за сьогоднішній день. Просто зайшовши на кухню, ви побачите немиту посуду чи ще там щось, звернути задачу увагу на щось хороше і сказати щось хороше близьким. Проігнорувати погане, а знайти щось хороше і сказати їм це хороше. Це і є знання впровадити у своє життя і отримати інший результат. Це і є розвиток, тому що ви почнете розвивати не мінус, а плюс. І це є розвиток, це і є зміна контексту, це і є інший результат. Я не можу схуда... схуднути, так? <laughs> Ну, я забуваю, я там ще, я вічно щось з'їм. Хороша історія.
Ну, це, слава Богу, не моя проблема.
Ну, добре, моя. <laughs> Буде на собі. Питання, чи можу я один раз в день присісти і випити склянку води? І дивіться, знання. Якщо я один раз в день буду присідати, це буде добре на, там, на, на мої ноги? Ура! Склянка води покращить е, мій організм? Я знаю, що так. Я можу за добу впровадити ці інструменти у своє життя? Можу. Що це дасть в моїй сфері е, життя в здоров'ї? Це дасть мені розвиток. Це і є через дію знання плюс дія, це і дорівнює цей розвиток. Якщо ми сьогодні говоримо на, на тему розвитку, думаю, що ви собі зафіксуєте на, на кожен день таку свою міні-перевірку. Що я сьогодні нового дізнався? Де я це можу використати прямо зараз? І це і є розвиток.
Добре.
Ви можете глянути на усі сфери свого життя. Ви можете вибрати саме ту сферу життя, яку б хотіли зараз покращити. Дивіться, покращити – це розвивати. І тоді, який один маленький крок я можу зробити вже сьогодні, щоб, щоб ситуація в цій сфері зрушилась. Тобто, якщо цілеспрямовано відкрити Google, так, дати запит, як покращити, то вам дадуть інструменти, і ви почитаєте, це будуть знання, но ви візьмете і за сьогоднішній день ці знання впровадите уже в своє життя. Через дію. І це буде вашим розвитком, тому що та сфера життя вже зрушить з місця. Цікавість. Ми ж цікавимося, як покращити. Цікавість, вона веде завжди по житті.
Так.
Плюс потреба.
плюс стиль життя. Це є наш розвиток, тому що наша цікавість плюс наша потреба, і це є стиль життя людини, це є розвиток. Через цей розвиток, так, у нас іде нова якість життя. Розвиток – це не просто марафон накопичення знань. Це є маленькі кроки, які ми впроваджуємо в своє життя, і через ці кроки створюється нова якість життя. Тобто ми покращуємо усі сфери життя. Але дуже от, що, що важливо, йти через практики. Е, щодня помічати і записувати нову річ, яку ви відкрили для себе. Щось нове почули, так? Е, що щось прочитали. І питання, як я можу це впровадити сьогодні в життя. двадцять чотири години беремо і впроваджуємо в життя.
Приводу сфер життя. Ці впровадження, тут краще якийсь період вибирати і все-таки з одною сферою працювати, чи все-таки якось можна, ну, вибрати пару і потихеньку рухатися в неї?
Дивіться, ви можете починати з маленького кроку, головне зробити, зловити інструмент. Ми в марафоні беремо одну сферу життя і одну мікродію. Тут не питання про те, щоб нагромаздити себе багато там, кардинальними змінами в житті. А питання в тому, щоб навчитися, вчитися і розвиватися. Тобто створювати собі так простір кругом себе в своєму житті, щоб цей розвиток вам давав миттєві результати, задоволення, так? І ви його відчували одразу. І коли ви відловите сам принцип, сам інструмент, тоді вже можна говорити про всі сфери життя, воно тоді буде дублюватися.